Як цей процес ліквідації тих, тих осередків цієї церкви, які афілійовані з Російською православною церквою, що доведено, може виглядати?
Ну, вони почали не з осередків, а з головного осередку, так би мовити, з Київської митрополії, якій підпорядковуються всі інші. Е, і е, ну, просто якщо діяльність організації заборонена, її майно переходить на статутні цілі інших, розвиваються угоди оренди, вони не можуть мати рахунків, вони не можуть фінансуватися. Все це далі повинна робити українська держава. Е, всі, по, за великим рахунком, всі урядові установи, е, починаючи від ем ве ес і завершуючи податковою і всіма іншими, і армою, повинні почати зараз цей процес. Уряд має зробити спеціальне якесь рішення, і цей процес весь описаний, тобто просто потрібно їх ліквідовувати, як будь-яку іншу громадську організацію, яка заборонена в країні через те, що шкодить національній безпеці.